Друзі, добрий ранок. Трошечки тягнувся в пробці. Ціль у нас дуже цікава сьогодні. Це Porsche Taycan Turbo S, сімсот шістдесят одна кінська сила, дев'ятнадцять тисяч пробіг, двадцять перший рік. На дуже багатій комплектації. Можливо, навіть максимальній. Тобто там і музика, Бурместер, і нічне бачення, і два екрани, і масажі вентиляції передніх сидінь. Фух, коротше, дуже-дуже багата опційна машина. Дорога далека. Їду я трошки далі Штутгарта. В одну сторону чотириста шістдесят два кілометра. Попав в тянучку. Як ви бачите, автомобілісти роблять спеціальний тунель для екстрених служб, які, да, можливо, будуть їхати до цієї автопригоди, яка сталася попереду. На годиннику в даний момент сім двадцять п'ять. Виїхав я в четвертій п'ятдесят, тобто майже в п'ятій годині. До речі, ось даний Porsche Taycan Turbo S мене попросив оглянути мій клієнт, оглянути і привезти йому в Україну, якщо все окей. Який, до речі, також перед цим замовляв теж Porsche Taycan, але це була версія Turbo, був зеленого кольору і, до речі, він є на моєму YouTube каналі, тому, кому цікаво, можете переходити і дивитись. Проїхала поліцейська машина і дуже комфортно всі розступилися для того, щоб це відбулося безперешкодно. А ось і ситуація на дорозі. Тут якийсь прям трешняк. Прям що-то жорстке. І із-за цього ми стояли години півтора. А я вже майже приїхав. Я, до речі, тут колись купляв двісті двадцять перший кузов рестайлінг, триста п'ятдесятий дизель. Ну, на той момент це був дуже солідний автомобіль. Мені деякі пишуть в коментах: красиво тобі тут там все подобається. Я, по-перше, не перший рік займаюся автомобілями, а саме майже п'ятнадцять років. Неоднократно подорожував по різним куточкам Європи, і що я вам хочу сказати, що це Дуже приємно, коли ти можеш їхати і отримувати насолоду від дороги. Скільки раз були випадки, коли я пробивав колеса в дорозі в Україні. Просто не пробивав, а розривав покришки. Я знаходжуся в охрененно дорогому ангарі, тому що тут такі машини стоять, що я за голову берусь. Один такий топ-сегмент. Є, понятне діло, звичайні там якісь автомобілі, але Тайкан вигнали, який я маю дивитися. Єшка шістдесят три, джі ті три, дев'ятсот одинадцятий, гляньте, який Ягуарчик стоїть. Ну, погодьтесь, машини топ. Так, куди вони поїхали? Кубик в такому кольорі. Це чітко видно в цьому ракурсі, да? От сонце падає, да? Він немов чорний, а так, якщо придивитися, то на зелений. Дуже непогано, дуже непогано. сімсот шістдесят одна сила, тисяча п'ятдесят ньютон крутного моменту, два і вісім нуль сто. І батарейка тут на дев'яносто три кіловати годин. Дуже цікава історія вийшла. Поки я тут оглядаю машину, до мене підходить продавець і приводить до мене Діму, який теж займається тим, чим і я. У нього теж був клієнт на цю машину, він приїхав її дивитися. І е, тут от зараз стоїть от позаду і чекає, коли ж я це зроблю. І тут така історія, що е, просто-напросто ми були першими і нам пощастило, тому що е, ми зараз цю машину маємо можливість якби купити, вибрати. Тобто беремо ми її чи не беремо. Відповідно, у нас тут не буде багато часу для того, щоб все більш детально я вам міг розповісти про цей автомобіль. Давайте зараз трошечки подитожу ситуацію. У нас Тайканчик Turbo S, це максимальний топ в ієрархії Taycan, сімсот шістдесят одна сила, тисяча п'ятдесят ньютон крутного, два і вісім нуль сто, двохступенева коробка передач. Тобто, на відміну від Tesla, він на великих швидкостях включає другу передачу, тим самим йому простіше розганятися. Все-таки два і вісім, друзі, це теж дуже потужно. І тому у нас стоять карбонокерамічні гальма, вони настільки великі, що, дивіться, двадцять перші колеса, вони, ну, вони практи-, тобто це мінімум, що можна сюди поставити. Ви сюди двадцяті не поставите, дивіться, це прям впритик, воно тут все розмістилося. В загальному, яка історія по машині? Вона Вся в бронеплівці, вона без Д Т П, без підфарбувань. Вона дуже красиві комбінація салону. І ще один момент. У неї фактично колір ось цей. Синій. Синенький. Тут він, бачите, проглядається і проглядається також от в цих місцях, тому що колеса теж в плівці. Тобто тут от чуть-чуть підзадерлося оце місце. Вони синього кольору в колір автомобіля. Тобто вона не просто антигравійна захисна плівка, вона ще й змінила колір даного автомобіля. Ось лежить зразок у багажнику. Ось плівочка, якою цей автомобіль обклеєний. В загальному робота зроблена добре. Бачите, тут от видно, де стики в цих місцях. двадцять тисяч пробіг, майже повна комплектація. Тут не вистачає сидінь вісімнадцятиконтурних і не вистачає дистроніка. Утримання в полосі є, нічне є, камери, масажі, вентиляції, два екрана. Шкірою повністю оздоблений салон. Також Бурместер грає просто ідеально. Це дуже чудова музика. І, як ви бачите, у всіх іде панорама. Також у нас тут на підголівниках відбитки Turbo S. Це теж опція. Ну, в загальному такий автомобіль. Подвійний склопакет. Все-все дуже чудово. Тому зараз будемо закривати по покупці. Далі платимо за неї і веземо в Україну. Нагадую, що перед ось цим тайканчиком Володимиру з Києва я привозив зелений тайкан Turbo. Там було шістсот вісімдесят сил. Він, до речі, є в Ютубі. Можете його також побачити. Ну і ось такий апгрейд він зробив на Turbo S. Я думаю, що це абсолютно логічно. І якщо людина після Тайкана бере ще один Тайкан, значить він щось таке знає. Не тільки за марку і за ім'я, а ще й за те, що цей автомобіль дійсно кльовий. І я також можу це запросто підтвердити. Все на своїх місцях, лаконічно. Тут карбончик, підсвіточки. В загальному дуже класний, якісний автомобіль. Також є хронопакет, але як же без нього в версії Turbo S. Як завжди, підігрів включається ось в цьому місці. Включається, виключається. Це фішка всіх Porsche. Буду а, закінчувати огляд автомобіля. Буду намагатися його зараз купити. Про скидку навіть мови не може бути, тому що в нас тут зараз стоїть людина, яка хоче його купити, до речі, теж в Україну. Так, ну що, друзі, є гарні новини. Все-таки вийшло домовитися за автомобіль.
А, так як ми були першими, ще раз підтверджую той факт, що тут в Німеччині треба робити все швидко, тому що є багато бажаючих не тільки з України, а й зі всього світу, хто може приїхати, купити автомобіль, який вас цікавить. Мене відвів продавець і каже, так, дивися, у нас тут є така ще типу, кімната з цікавими автомобілями, дуже цікавими. Я вам зараз покажу їх. Почнемо з першого. Тут у нас Maybach G S L шістсот, він тут у версії один з сотні, тобто є якийсь тут ексклюзив, не знаю який. Машинка має бути відкрита. Зразу підножка виїжджає. Дуже приємний салон, біла шкіра. Це новий автомобіль, сімдесят два кілометри у нього всього пробіг. Маємо таку розкіш в салоні. Красиві диски від Maybach. Такі у нас тут йдуть шильди. Розкіш не описати словами. Дивіться, яка велика тут підножка. Тут цілий подіум. Це вам не, не декілька сантиметрів. Всього два місця. Найдорожчі матеріали зі шкіри. Максимально по-багатому для віп людей. Тут не машини, тут якісь легенди. Вау! Просто вау! Що це за Porsche? А давайте тут глянемо. Привідкриємо. А оці кубики, вони абсолютно нові. Брабуси шість на два. О, він відкритий, зараз вам його покажу. Просто зацініть. Для того, щоб вилізти, ти наче на другий чи третій поверх піднімаєшся. Ну ці двері, ну подивіться, ну це ж вообще. Кубік в своєму стилі, ніяких дотяжок. До речі, він мені сказав, що ціна вісімсот тисяч євро нетто. Просто вдумайтесь. Він каже, вам не треба такі машини? Я говорю, то куди їх везти? Тут в них таких дуже багато. Прикиньте, я говорю, скільки у вас таких машин? Він каже, десь трохи більше, ніж п'ятсот. Також в мене є приятель. Він каже, я колись обов'язково реалізую свою мрію і куплю сто двадцять шостий Мерс. Вов, знімаю це відео для тебе. Дивись. Ось апарат. Чекаю на тебе.